Дорогі друзі, відтепер з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Пенсійний фонд буде виплачувати тридцять дев'ять видів державних соціальних допомог та соціальних стипендій, які раніше призначали та виплачували органи соціального захисту населення. Я у скороченій формі перерахую всі тридцять дев'ять, але перед тим зазначу, що якщо державну соціальну допомогу вже призначили раніше органи соціального захисту населення, виплати здійснюватимуть в установленому порядку. Якщо ви звернулися за призначенням виплати до органу соціального захисту населення, але заяву на цей час не розглянули, то тепер рішення прийматиме Пенсійний фонд. Отже, які саме види державних допомог з першого липня виплачуватиме Пенсійний фонд? Перша. Допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам. Друге. Щомісячна грошова допомога особі, яка проживає разом з особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, яка потребує постійного стороннього догляду. Ця допомога на догляд за нею. Пункти з третього по шістнадцятий стосуються Чорнобильської катастрофи та учасників ліквідації інших ядерних аварій, їхніх батьків та дітей з інвалідністю. Їм виплачується одноразова допомога, одноразова компенсація, щорічна допомога на оздоровлення, компенсація на пільгове забезпечення продуктами харчування першій та другій категорії осіб, постраждалих від аварії на Чорнобильській АЕС. Допомога у трикратному розмірі середньомісячної заробітної плати у разі вивільнення працівників у зв'язку з ліквідацією чи реорганізацією підприємств чи організації, скорочення штату працівників. Допомога при переведенні громадянина через стан здоров'я на нижче оплачувану роботу. Тут виплачується різниця між попереднім заробітком і заробітком на новій роботі на період до встановлення інвалідності або одужання. Оплата середньої заробітної плати під час переїзду на нове місце проживання, але не більше ніж за чотирнадцять робочих днів, виходячи із середньомісячної заробітної плати за попереднім місцем роботи громадянам з числа осіб, постраждалих від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, які відселяються або переселяються з території зони радіоактивного забруднення.
Оплата особам, постраждалим від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, додаткової відпустки громадянам строком на чотирнадцять робочих днів, шістнадцять календарних днів. Оплата різниці між тривалістю щорічної відпустки громадянам, які працюють чи перебувають у відрядженні на території зон радіоактивного забруднення. Доплата особам, які працюють у зоні відчуження. Відшкодування особам, постраждалим від аварії на Чорнобильській АЕС, втраченого заробітку, який вони мали до ушкодження здоров'я. чотирнадцятий пункт. Щомісячна грошова компенсація до досягнення повноліття на дітей, які навчаються у закладах, розташованих на територіях радіоактивного забруднення. п'ятнадцята позиція. Компенсація громадянам за нерухоме майно, що втрачене у разі відселення або, або самостійного переселення з території зон радіоактивного забруднення та оплата послуг суб'єкта оціночної діяльності. шістнадцятий пункт. Відшкодування витрат із безоплатного харчування потерпілих дітей. сімнадцята допомога. Тимчасова державна допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або місце проживання їх невідоме. вісімнадцяте. Виплата матеріальної допомоги військовослужбовцям, звільненим з військової строкової служби. дев'ятнадцяте. Соціальні стипендії студентам, курсантам закладів фахової передвищої та вищої освіти. двадцята позиція. Тимчасова державна соціальна допомога непрацюючій особі, яка досягла загального пенсійного віку, але не набула права на пенсійну виплату. В народі її ще називають соціальна пенсія. двадцять перша позиція. Допомога на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях. двадцять друга. Державна соціальна допомога на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, у тому числі з інвалідністю, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях. двадцять третя позиція. Грошове забезпечення батькам-вихователям і прийомним батькам за надання соціальних послуг у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях. двадцять четверта позиція. Соціальна допомога на утримання дитини в сім'ї патронатного вихователя.
двадцять п'ята позиція. Оплата послуги і здійснення патронату над дитиною. двадцять шоста. Одноразова компенсація особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю до вісімнадцяти років, яким встановлено інвалідність унаслідок ушкоджень здоров'я вибухонебезпечними предметами. двадцять сьома позиція. Виплата щорічної допомоги на оздоровлення особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю до вісімнадцяти років, яким встановлено інвалідність унаслідок одержаних на території України ушкоджень здоров'я, спричинених вибухонебезпечними предметами. двадцять восьма позиція. Грошова компенсація вартості одноразової натуральної допомоги пакунок малюка. двадцять дев'ята. Тимчасова допомога на дітей, щодо яких встановлено факт відсутності батьківського піклування та які тимчасово влаштовані в сім'ю родичів, знайомих, прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу. тридцята позиція. Одноразова винагорода жінкам, яким присвоєно почесне звання України «Мати-героїня». тридцять перша позиція. Допомога особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, державна соціальна допомога на догляд, допомога на поховання. тридцять друга позиція. Державна соціальна допомога особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, державна соціальна допомога на догляд, допомога на поховання. тридцять третя позиція. Державна допомога у зв'язку з вагітністю та пологами. тридцять четверта позиція. Допомога, державна допомога на дітей, над якими установлено опіку чи піклування. тридцять п'ята позиція. Державна допомога на дітей одиноким матерям. тридцять шоста. Державна допомога при народженні дитини. тридцять сьома. Державна допомога при усиновленні дитини. тридцять восьма. Державна допомога на дітей, хворих на тяжкі ураження нервової системи, вроджені вади розвитку, рідкісні та онкологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу на дитину, яка отримала тяжку травму, потребує трансплантації органу, потребує паліативної допомоги, яким не встановили інвалідність. І тридцять дев'ята позиція – державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям. Ось і весь перелік соціальних допомог, які з першого липня виплачуватиме Пенсійний фонд. Якщо інформація виявилася потрібною і корисною для вас, то підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!